Трамп набрав Путіна одразу після перемоги. У Кремлі прокоментували. Україна про дзвінок не знала. Що сталося? І чому Байден хоче особистої розмови з Трампом? Всі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анна Ткаченко. Дональд Трамп уже поспілкувався із Владіміром Путіним. Сталося це ледь не одразу після його перемоги на виборах у четвер, 7 листопада. Принаймні про це пише The Wall Street Journal. Видання повідомляє, що Трамп буцімто порадив Путіну не загострювати війну в Україні та нагадав йому про значну присутність Вашингтона в Європі. Далі діалог зайшов про мир на європейському континенті. Ба більше, американське ЗМІ стверджує, що влада України нібито знала про дзвінок Трампа Путіну і не заперечувала проти цієї розмови. Однак в українському МЗС цю інформацію спростували. Речник Георгій Тихий наголосив, що Україну не попереджали про розмову республіканця із кремлівським диктатором. А Москва взагалі запевнила, що дзвінка не було. Ось що каже Дмитрій Пєсков. Не було розмови. Це найбільш наочний приклад якості тієї інформації, яку зараз публікують іноді навіть у досить поважних виданнях. Це повністю не відповідає дійсності. Це чиста вигадка, це просто неправдива інформація. Кінець цитати. Втім, західні ЗМІ не зупиняються і вже публікують список справ, якими Трамп займеться одразу після вступу на посаду. За версією Associated Press, республіканець у перший тиждень почне масовану депортацію мігрантів, скасує політику Байдена у сфері освіти, помилує учасників штурму Капітолію у 2021 році і так далі. Ну а також найважливіше – посадить Україну та Росію за стіл переговорів. Однак, як саме Трамп планує це реалізувати, журналісти не уточнили. Один із варіантів – шантаж України припиненням допомоги. На це вже натякає син Трампа. Він опублікував у себе на сторінці в Інстаграм відео із Зеленським, який виглядає сумним поруч із Трампом. Далі камера фокусується на обличчі президента України, після чого відео стає чорно-білим, а перед Зеленським падають доларові купюри. І підпис у перекладі звучить так: «У тебе залишилося 38 днів до втрати допомоги». Кінець цитати. Схоже, Трамп-молодший мав на увазі дату 17 грудня, коли вибірники офіційно затвердять перемогу республіканця на виборах. При цьому офіційно Дональд Трамп-старший стане президентом через 71 день, 20 січня, коли відбудеться його інавгурація. Тим часом із новообраним президентом США поспілкувався німецький канцлер Олаф Шольц. Він підкреслив готовність продовжувати співпрацю між країнами і робити все необхідне для повернення миру в Європі.
Водночас Джо Байден особисто попросить Трампа не припиняти допомогу Україні. Також він звернеться до Конгресу з відповідним закликом. Про це заявив радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Цитую далі. Президент Байден матиме можливість протягом наступних 70 днів довести Конгресу і новій адміністрації, що Сполучені Штати Америки не повинні відходити від України, що відхід від України означає ще більшу нестабільність у Європі, що загроза для України залишиться незалежно від того, що саме відбувається на полі бою або за столом переговорів. Кінець цитати. Останніми днями Байдена в Білому домі прагнуть скористатися і європейські партнери. Наприклад, президент Франції Еммануель Макрон та британський прем'єр Кір Стармер. Вони спробують переконати президента США дати Україні дозвіл на удари ракетами «Шторм Шедоу» вглиб Росії. Видання The Telegraph вважає, що таким чином вони хочуть зірвати зусилля Трампа щодо скорочення підтримки України з боку США. При цьому ризикують потрапити в немилість до новообраного президента. Водночас у Лондоні запевнили, що будуть до останнього підтримувати Україну в намаганні повернути окуповані території. І на це не вплине політика Білого дому. Про це заявив міністр фінансів Великої Британії Даррен Джонс. А Париж передав Україні додаткові 10 крилатих ракет «Скалп» для ударів по російських об'єктах. У Кремлі тим часом, схоже, задоволені перемогою Трампа. Зокрема, Дмитрій Пєсков побачив у заявах республіканця позитивні сигнали щодо завершення війни. Однак Москва вважає Трампа менш передбачуваним за Байдена. Шановні глядачі, як вважаєте ви, чи буде Трамп для України кращим союзником за попередника Джо Байдена? Пишіть свої думки у коментарях під відео. По всій Україні оголосили тривогу. У ніч на 11 листопада Росія вперше за тривалий час здійняла в повітря свою стратегічну авіацію. Одразу 8 бомбардувальників Ту-95 полетіли в напрямку Каспійського моря для пусків ракет. Також окупанти підняли тактичну авіацію – літаки МіГ-31К. Виникла загроза ударів кинджалами. Щоб убезпечити енергосистему від ще більших руйнувань, Укренерго превентивно ввело екстрені відключення світла. Живлення вимкнули у Сумській області, Житомирській, Харківській, Черкаській, Дніпропетровській, Миколаївській, Кіровоградській, Полтавській, Донецькій, Чернігівській та Київській областях. Однак згодом виявилося, що пуски ворожих ракет були імітаційними. Це були масштабні тренування російської авіації. Тому невдовзі після завершення тривоги світло поступово почали повертати в усіх регіонах. Та ракетна небезпека припала на ранок понеділка, коли багато українців добиралися на роботу. Через це, зокрема, у київському метро виникла тиснява через скупчення пасажирів і тих, хто прийшов до укриття.
Водночас на дорогах столиці утворилися шалені затори. Автівки стояли майже не рухаючись годинами. Через паралізовану роботу громадського транспорту ціни на таксі у Києві злетіли до небес. Щоб дістатися з одного берега на інший, потрібно було заплатити близько 1000 гривень. І хоча масованої атаки ракетами по Україні вдалося уникнути, у деяких регіонах загарбники все одно наробили чимало лиха. Зокрема, вони вночі вдарили авіацією по Запоріжжю, завдали 3 ударів. На жаль, є жертви, внаслідок атаки загинув 71-річний чоловік. Також допомога знадобилася 22 мешканцям Запоріжжя. В тому числі постраждали 5 дітей. Через удари окупантів у місті понівечені двоповерховий житловий будинок, гуртожиток та автосалон. Органи місцевої влади залучили 3 автобуси для евакуації мешканців гуртожитку. На місце ліквідації наслідків обстрілу працюють усі екстрені служби міста. Дісталося й Миколаєву. По місту росіяни вгатили ударними дронами. Близько другої ночі шахед поцілив у багатоповерхівку та приватний будинок. Його зруйнувало. Ще кілька сусідніх пошкоджені. Згоріли також 2 легкові автомобілі. Вибуховою хвилею потрощило квартири, 4 магазини. У місті стався прорив тепломережі, є відключення від теплопостачання та газопостачання. Наразі відомо про 5 загиблих мешканців. Їхні тіла витягли з-під завалів працівники ДСНС. Одна жінка 45 років зазнала поранення. На місці за психологічною допомогою звернулися 22 людини. Ну а це вже наслідки російського терору у Кривому Розі. Окупанти вдарили по місту ракетами. Влучили в п'ятиповерхівку, у результаті зруйновані квартири з першого по п'ятий поверх одного з під'їздів. Спалахнула пожежа. Вже відомо про щонайменше 7 постраждалих, з них 2 дитини. Надзвичайники врятували 5 людей. Під завалами, ймовірно, ще перебувають люди. Жителі будинку кажуть, що тривоги не було.
І що? З тої сторони бомба і все у нас вивалило.
Я дома сидел.
І двері, і окна всі, і все
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, нічого.
Все, окна понаружи вылетели, все.
Все повилітало там, однокомнатна квартира повністю.
Зранку 11 листопада армія РФ завдала чергового удару по Харкову. На щастя, снаряд упав в лісосмузі. Тому обійшлося без руйнувань та постраждалих. Вночі вибухи лунали в селах Приколотне та Вільхуватка. Там понівечені цивільне підприємство, пошкоджено вікна та двері адміністративної будівлі, пошкоджено господарську споруду. На Херсонщині під приціл ворога потрапив Берислав. По місту гатили артилерією, танками та мінометами. Наслідки прильотів ви бачите на знімках. Жахливі руйнування. У Білозерці теж було гучно. Там загарбники пошкодили житловий будинок. У ньому потрощено покрівлю, стіни та вибито шибки. Українська ППО за ніч збила 39 шахедів із 74. Ще три десятка ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах, а три дрони полетіли в напрямку Білорусі та тимчасово окупованої території. Оновлену інформацію про наслідки ворожих обстрілів розповімо в наступних випусках. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій.